Вітаю, друзі! З вами програма «Ровесник». Сьогодні у випуску про життя Всеукраїнської молодіжної громадської організації під назвою «Студентська республіка». Молодіжний захід, міжнародний молодіжний захід проводиться по всій Україні. Ось в 15-те зібралися студенти вищих навчальних закладів, обрали студентського президента та депутатів студентського парламенту України. Про життя країни молоді, її діяльність більше дізнаємося від нашого гостя програми. Знайомтесь, голова організації Павло Вікнянський. Але на початку передачі я вам пропоную подивитись сюжет про цю організацію.
Тут зібралися найкращі, я вас вітаю!
Вони точно знають, куди треба рухатися нашій країні. Молоді активісти зібралися на узбережжі Чорного моря. Тут триває фінал ювілейної гри Студентської республіки 2013.
Studrespublika – це така велика сім'я інтелектуальної молоді, яка об'єднується для того, щоб спільними зусиллями придумати, як зробити нашу країну краще.
Триденний фестиваль шалено цікавий різноманітними конкурсами. Та окрім веселощів, ще й ведуться серйозні справи. У наметовому містечку зібралися міністри, мери міст, утворили Центральну виборчу комісію. Активісти готуються до чергових щорічних виборів нового студентського президента та депутатів студентського парламенту України.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Что вы тут делаете? Что по 4 человека?
Кожна партія пропонує цікаву передвиборну кампанію.
Знаєте, такий дідьо, що є мега популярний. Де він? Хто?
Ще і що?
Чим братимуть електорат, від опонентів тримають в секреті.
У нас достаточно серьезная позиция на этих выборах. Мы, конечно, хотели бы увидеть в качестве президента представителя города Николаева. Но сам, господи, что является таким вот необычайным способом для привлечения электората? Главное, чем будем пользоваться на Студреспублике, это дружба. <laughs> Дружба городов и народов, надеемся, нам это поможет.
Марія навчається в Національному авіаційному університеті за спеціальністю інженер програмних забезпечень. У президенти не балотується, адже розуміє усю відповідальність такої діяльності. Проте вважає, що передвиборна кампанія її партії може зацікавити і українських політиків для виборів 2015.
Програма досить цікава, і вона дотикається до досить таких проблемних ситуацій студентства та молоді, які стосуються як і хабарництва, житла, навчання, розвитку, можливості розвитку не тільки в самій Україні і в регіонах, але і за межами нашої держави. І думаю, що ця програма зацікавить молодь нашої студреспубліки.
А що пропонує електорату Студреспубліки столична молодь? Ольга Киянка, магістрат від партії «Студентська воля».
Ми беремо щирість і правдою. Також, звичайно, ми спілкуємося з іншими регіонами, розпитуємо, яка в них політика, які в них ідеї, плани, розказуємо про нас, розказуємо про наші ідеї. І взагалі, ну, ми такі, ми щирі, ми відкриті.
Студентська республіка така собі модель молодіжної держави. Тут діють власні закони, органи влади, є валюта, партії тощо. Усе як у великих політиків, хоча не все. Вибори в країні молоді проходять без фальсифікацій.
Ну, ви ж самі розумієте, якщо ми будемо готувати западлянки, обов'язково западлянку заготують нам. І не факт, що ми з нею викарабкаємося.
Студентська республіка популярна серед активістів різноманітними конкурсами та квестами.
Организаторов студенческой
Вінницька команда у передвиборній кампанії пропонує електорату здоровий спосіб життя.
Одне з наших таких цікавих нововведень — це буде запропонувати два нових квести. Це антитютюновий та антиалкогольний квест.
Громадянами Студреспубліки є студенти, які перемогли у регіональних етапах проекту. На фінальний злет зібралося більше тисячі студентських лідерів зі всієї України. Кожен з цих молодих громадян з власним свіжим поглядом на життя. І нехай це просто гра. Проте активісти сподіваються, що колись таки українська влада дослухається до пропозицій молодіжних організацій та поверне політичний курс на користь молодих громадян України. Отже, дружба міст і народів. Студентським президентом України 2013-2014 став миколаївець Микола Дмитрієв, з чим і вітаємо молодого активіста.
Отже, пане Павло, студентську республіку називають країною молоді, так? І покликана вона виховувати лідерські якості та командний дух. Яким чином це відбувається? Ви як голова всеукраїнської організації «Студентська республіка», розкажіть нам про це.
Ну, вітаю, друзі. По-перше, ми даємо можливість зібратися в одному місці найактивнішим представникам молоді та студентства з абсолютно всіх регіонів України. І створюємо такі цікаві змагальні умови, коли молоді лідери, які представляють абсолютно різні виші, можуть позмагатися не тільки в лідерських якостях, але й, що для нас дуже важливо, в здатності креативно мислити, здатності робити практичні якісь кроки і потім прямо під час фіналу Студреспубліки втілювати їх в реальне життя. Окрім цього, ми робимо все, щоб Студреспубліку відвідували найпрогресивніші філософи, соціологи, політологи, економісти, спеціалісти з військової справи України та наших сусідів. І вони мають змогу спілкуватися безпосередньо з молодими людьми, а ті отримувати досвід та робити так, щоб ці люди допомагали їм і в реалізації їх справ. Окрім експертів, ми також залучаємо українських політиків. Є можливість прямо в режимі реального часу потиснути руку народному депутату і спитатися, а що ж він, власне, зробив для України, дати йому якісь власні, можливо, навіть рекомендації та запропонувати свої проекти, які, можливо, підтримують.
От у вас є, так би мовити, свої політики, у вас є навіть своя валюта, є свій президент. Більше про діяльність студентської республіки та чим вона багата, розкажіть нам про це.
Studrespublika багата молодими, цікавими та обличчями такими, яких немає в тій реальній Україні, яких ми дуже часто спостерігаємо по, в тому числі, нашому телебаченню. Вони є живими, вони є не зашореними, ще не скривдженими тією буденною реальністю, в якій ми наразі всі живемо, і тому в них спалахує надія. І ми намагаємося робити все, щоб ця надія спиралася на якісь міцні фундаменти, і наступне, щоб вона ще більше запалювала інших людей. Наша влада, студентський парламент, студентський президент за підсумками фіналу Студреспубліки отримують можливість за рік своєї каденції, по-перше, втілити якісь цікаві проекти і корисні проекти для української молоді. По-друге, самим стати ще на щабель вище і розвинутіше.
Нещодавно відбувся міжнародний захід, про який ми вже сказали, так? Обрали президента студентської республіки. І які плани у президента нинішнього?
Хочеться вірити, що у нинішнього президента плани будуть такі, щоб, як і наш президент Віктор Янукович, більше робити, менше говорити і чітко витримуватися тих стратегій, які були запропоновані під час виборів або при роботі з командою. Здається, хлопець досить прагматичний і адекватний, хоче вчитися. Дай Бог, ми чим зможемо, допоможемо. Ми створюємо в Студреспубліці такі можливості, знову таки, щоб Ми могли зробити не тільки всередині організації щось, не тільки навіть в середовищі студентів та молоді, а й могли запропонувати щось Україні.
У вересні відбувся молодіжний форум разом з представниками влади. Які були пропозиції від влади до молоді і від молоді до влади? Конкретні кроки, щоб зробити?
Якщо наша Studrespublika – це більш вільний неформальний простір для спілкування і такий open space, в якому є можливість горизонтально та в режимі, як ми жартуємо, на пляжі поспілкуватися провідним політикам, експертам та активним молодим людям, то ось нещодавно в місті Києві відбувся молодіжний форум, який вже за серйозного патронату влади зібрав представників регіональних молодіжних організацій, частини всеукраїнських молодіжних організацій, а також різних органів влади для пропозицій щодо вдосконалення державної молодіжної політики. Абсолютно суперово, що відвідав форум президент України, і це вперше з 99-го року. Подібний захід є за увагою першої особи держави. Хочеться вірити, що певна увага, яку приділяє Віктор Янукович справам молодіжної політики, справам студентів, справам далі прокладаємо логічний шлях майбутнього, вони будуть зреалізовані. І такі певні інфраструктурні точки зростання були запропоновані і під час цього форуму, який нещодавно відбувся в Києві.
От чим студенти намагалися зацікавити президента в першу чергу?
Різним. Перше, своєю активністю, увагою і нормальною роботою в робочих групах. Наступне – змістовною позицією. Нам приємно, що ті люди, які серйозно і нормально протискали змістовні питання, це були республіканці, що вони не боялися своєї активної позиції і там, де треба, вступали в дискусію. І ця дискусія була не дискусією політиканів або галасливих якихось юних політиків незрілих, а людей, які мають позицію, які можуть обґрунтувати власні думки. Серед того, що ввійшло в підсумкову резолюцію, хочеться відзначити таку гарну ініціативу, як створення в кожному регіоні України студентського молодіжного центру, який би став площадкою для роботи різних молодіжних організацій, неформальної молоді, і це, підкреслюю, була б така адекватна точка зборки для активних громадян. І я сподіваюся, що це б спонукало для того, щоб в Україні відновилася ефективна робота соціальних ліфтів.
Яка мета створення таких організацій у всіх регіонів? От чим буде молодь займатися?
Передусім, що треба дати за допомогою подібних інституційних речей, як молодіжні центри? Це можливість гуртуватися, разом комунікувати для того, щоб робити спільні проекти активним молодим громадянам. Бо соціальна апатія, яка частково є в суспільстві, може поглиблюватися, вона пов'язана з тим, що активні громадяни, молоді громадяни, які хочуть бути корисними, вони часто не розуміють, де вони саме можуть бути корисними. Ну, не може бути в країні мільйона молодих депутатів і навіть не молодих, і не може бути там стільки топових чиновників або топ-бізнесменів. Але цим громадянам, враховуючи, що ми все-таки будуємо правову державу і громадянське суспільство, треба дати можливість бути і почутими, і треба дати можливість працювати на стиці бізнесу, влади разом з журналістами над корисними речами, особливо на місцях в регіонах України, для того, щоб робити правильні і корисні речі. І враховуючи все це, люди матимуть змогу потім і зрости особистісно, а той, хто хоче реалізуватися, зокрема в бізнесі або в політиці, отримає цю можливість соціального ліфта.
Наскільки влада сьогодні підтримує молодіжні організації і хто з вами співпрацює?
У всьому світі є цікава і не дуже позитивна тенденція – це те, що в розвинутих країнах і в країнах умовно західної культури активність молоді падає. В тому числі це стосується і України. Держава робить кроки для того, щоб активізувати молодь, і принаймні ми використовуємо організаційну підтримку органів державної влади при організації проведення наших проєктів. Листи підтримки, залучення чиновників для того, щоб вони ділилися якимось досвідом, різноманітна, знову-таки, організаційна підтримка за використання якихось, можливо, зв'язків і частково державних ресурсів, але не фінансових. Є такі можливості, їх просто треба знати і правильно використовувати. Що ми, до речі, радимо і всім іншим. Не все втикається тільки в гроші і фінансування. Ресурси можуть бути абсолютно різними. Одна з наших ініціатив, яку підтримав, знову-таки, президент України, це створення Міжнародного студентського центру в Криму, який би став осередком спілкування, такою собі територією майбутнього, де б молоді люди з різних країн світу, найкращі молоді люди, отримали б можливість створення спільних проєктів, а потім втілення їх в життя. І це б дозволило залучити і іноземні інвестиції під ці проєкти, і допомогти нашим активним молодим громадянам бути почутими в світі, не обов'язково виїжджаючи на постійне місце проживання в інші країни, а бути корисними тут і зараз в нашій державі.
Цікаво, як стати от членом вашої організації? Що для цього потрібно? Умови якісь певні, напевно, є?
Абсолютно просто треба взяти участь в якомусь з наших проєктів або долучитися до групи організації, або чимось іншим допомогти. Якщо ти допомагаєш, то у нас працює проста ідентифікація, значить, ти республіканець. Якщо не допомагаєш, раптом кудись зник, і ніхто за тобою бігати не буде і не кричати, як це часто буває, заплати 3 гривні членських внесків, то значить ти займаєшся, мабуть, якимось іншими речами. А ми намагаємося працювати в режимі спільної емпатії, так, щоб бути і почутими, і люди, відповідно, також нас чули, і разом долаємо, в тому числі, проблеми, які, звісно, бувають.
Але, напевно, це має бути студент виключно, так?
Не обов'язково.
Школяр може бути?
Може бути старший школяр, і особливо випускники, 11 клас, досить часто беруть участь в різних ініціативах наших на місцевому рівні. Переважно це студенти, так, але не тільки. Десь порядку 10-15% наших учасників – це люди більш старшого віку. І це, ну, багато цікавих і поважних людей, яких знають не тільки в Україні, які себе позиціонують як, власне, студреспубліканці, і ми раді цьому.
Давайте повернемось до життя студентської республіки. Чи можу я назвати вашим девізом підготовка молоді до дорослого життя? Так? Наскільки це відбувається? Чи є у вас ваші вихідці вже, яким допомогла ваша організація працювати в певній сфері?
Це скоріше зміст, частина змісту нашої діяльності, бо наш девіз – це «тут збуваються заповітні мрії, тут починається завтрашній день». І справді, Studrespublika є дивним утворенням, де люди, які мають самі-самі чудернацькі мрії, зможуть їх втілити в життя самі, власне, своїми руками. Бо всі наші проекти є абсолютно волонтерськими і їх роблять самі учасники. Ну, окрім певної групи, яка допомагає все це організувати, адмініструвати і підтримує поточну діяльність для того, щоб відповідати українському законодавству. І, ну, це суперова можливість. Відповідно, той досвід, який учасники Студреспубліки отримують під час участі або реалізації наших проєктів, їм часто потрібен в реальному житті. Вони стають більш конкурентними в цьому реальному житті, якщо йде мова про їх особистісні якісь траєкторії. Вони більш ефективні в роботі, вони отримують кращу роботу, вони відповідно отримують кращу зарплатню. Якщо вони йдуть в політику, вони більше в цьому розуміються і вони знову таки більш ефективними.
Ви голова Всеукраїнської організації «Studrespublika», але за фахом історик. Як ви поєднуєте, наскільки вам у вашій роботі допомагає така громадська діяльність?
Ну, перше, історія дуже глибока і наука, яка знаходиться всередині всіх, мабуть, суспільних наук, вона дозволяє розуміти більш глибоко природу взагалі суспільних процесів, природу політики, природу відносин між людьми. І, звісно, що це допомагає. І, ну, основна моя зараз зайнятість все-таки я підприємець, і це також допомагає. І розуміння різниці, передусім, суспільно-економічних формацій, розуміння того, що ми наразі живемо в час пізнього капіталізму, і це треба розуміти не в час радянського державного капіталізму, не в час соціалізму. І треба розуміти, що треба вибудовувати різні системи стосунків, враховуючи фактор капіталу, який над усім все-таки давліє. Тут не треба вже бути політкоректним, але людям, які мають знову-таки позицію, мають прагнення до змісту, до вдосконалення, треба шукати цьому альтернативу, бо ми точно всі живемо в цьому світі не для того, щоб набити лише гаманець. А ось для чого, про це треба говорити, і відповіді, які отримує кожна людина, треба втілювати в життя.
Наскільки відомо, Студентська республіка переймається покращенням студентського життя, життя студентів. Так? Я запитаю вас, що минулого року вдалося зробити, як покращити вдалося життя студентів наших українських?
Перше, ми беремо досить активну участь в любій законотворчій роботі, яка стосується реформування системи вищої освіти.
От хтось дотримався ваших пропозицій з вищих інстанцій?
Я хочу сказати наступним чином. Ми кажемо, чому у політиків часто не вдається знайти не тільки порозуміння, але й створити щось справді корисне і зрозуміле людям. Ну, мабуть, тому що вони не часто, як кажуть, дивляться крізь матове скло своїх автомобілів і не дуже розуміють, чим живуть звичайні люди. Навіть тому числі ректори, які стали народними депутатами потім. І для цього не треба боятися часто не завжди до кінця компетентних молодих людей, а включати їх якомога частіше в різноманітні робочі групи і таким чином підживлювати і оживляти цю відповідну роботу, надавати право дорадчого голосу, в тому числі в комітетах Верховної Ради, що ми, до речі, намагаємося робити. І тут є наступна річ, яку ми вважаємо абсолютно принципово важливою. Ми багато років виступали за створення при якомусь з головних органів державної влади при президенті України або при Верховній Раді України, комітету або інституту, або комісії майбутнього. І наразі є така ініціатива в Верховній Раді, автором є народний депутат, голова освітнього комітету Лілія Гриневич, про створення комісії майбутнього. І враховуючи те, за що ми багато років виступали, це для нас дуже важливо, бо не маючи державної стратегії на багато років наперед, тої стратегії, яку мають всі провідні країни світу, ми будемо постійно вирішувати якісь поточні проблеми і будемо робити компроміси егоїзмів, а не робити спільну справу. Бо, власне, республіка в перекладі з латині звучить як спільна справа.
Ну, хочеться почути, які певні кроки були практично реалізовані завдяки молодіжній організації.
В кожному регіоні наші переможці регіональних етапів Студреспубліки активно працюють з різними органами влади на предмет вдосконалення на місцях студентської, молодіжної політики, якості гуртожитків, боротьби з хабарництвом у вишах, різноманітних просвітницьких кампаній. Ми це називаємо малими справами.
Але значимі.
Значимі абсолютно, да. І вони, знаєте, як ми є дієва організація, і тому там, власне, багато зараз говорю про якісь масштабні речі, про те, що ми прагнемо і хочемо, і я про це говорив на своїй зустрічі рік тому із президентом Віктором Федоровичем, про те, що молодь здатна допомагати і десь підставити плече і витримати ті навантаження, які можуть бути, для того, щоб розвивати українську державу. Але окрім цього, на чому це ґрунтується? Є дуже багато різноманітних дрібних справ, які ми робимо.
От дивіться, окрім
питання молодіжного житлового будівництва, питання працевлаштування молоді. Відповідно, працюємо в тому числі з органами влади і бізнес-середовищем, яке є на стиці цих напрямків.
Сьогодні що треба вирішити в молодіжному, в студентському житті, як ви вважаєте?
Передусім, реформа вищої освіти має бути закінчена. Навіть, я би сказав, не вищої освіти, а освіти. Бо у всьому світі відбуваються вже ті процеси, яких ми ще навіть про них і не дуже задумуємося. Ми ще застрягли в 20 столітті. І це не питання в тому числі чиновників, це питання державної стратегії. І це не тільки вже питання комп'ютеризації чи кожного видати по планшету. Це важливо, але це не вирішує всіх питань. Бо, в принципі, змінюється смисл освіти як такої.
А що саме не влаштовує вас? Бо вже доказано, що саме наша вітчизняна освіта є сильнішою за нинішню європейську.
Я не знаю, ким це доказано.
Я знаю, що, на жаль, не європейці їздять в Україну вчитися в університеті Шевченка і навіть Могилянці в переважній більшості, а стоїть черга українських студентів, які хочуть вчитися навіть в Польщі, яка, при всій моїй повазі до Речі Посполитої, раніше не була набагато конкурентніша, ніж українська освіта. Оце реалії життя. Те, що представники України часто виборюють перемоги в різноманітних міжнародних олімпіадах, так, генетика в нас дуже сильна і, як би не було, народ сильний і поки що здатен виробляти і продукувати талановитих людей. Але ці речі, вони також можуть закінчитися, тому не може держава тільки спостерігати за цим. І треба робити, як це роблять в дуже багатьох країнах від європейських, типу Австрії, до того ж Сінгапуру, де освіта є тотальною, де є програми освіти з дорослими людьми, де зміст освіти в тому, щоб чимось заповнити ту пустоту, яка залишається після робочого дня, бо його чимось треба зайняти, людина має вдосконалюватись. І цим треба займатися, бо це може захопити дуже багато людей в Україні і бути корисним. Але є практичні проблеми молодих людей. Це проблема житла, це проблема адекватної роботи, навіть не першого робочого місця. Його отримати можна, піти працювати промоутером або десь цеглу тягати на будівництві. Проблема в тому, щоб в переважній більшості люди і молоді люди отримали ту роботу, яку б вони бажали отримати. Відповідно до того, на що вони вчилися, на яку спеціальність. Оце проблема.
Поряд з такими серйозними проектами, ініціативами у вас ще є і веселе життя в вашій організації. Це різноманітні фестивалі і пошук скарбів, перша леді, квест. Розкажіть нам про це, про веселе життя ще.
Так, студент – це людина, яка вічно молода, і окрім серйозних речей, на яких ми акцентуємо увагу, є, ну, звичайні радощі і веселощі. І причому ми тут також намагаємося, щоб все було, ну, змістовно і не лише цікаво. І не тільки фан, а цей фан ще підкріплювався і обов'язково розвитком. Ми вже багато років підтримуємо такі всеукраїнські рухи, як рух інтелектуально-психологічної гри «Мафія». Ми активно працюємо з кавенчиками, ми підтримуємо квестівський рух і були одним із тих, хто його свого часу започатковував в Україні. Ми активно працюємо з дебатерами, в тому числі людьми, які ведуть нічне життя, діджеями і так далі. І для всіх цих прошарків ми створюємо в рамках, принаймні, нашого ключового проєкту, який так і називається «Studrespublika», простір для самореалізації, для того, щоб вони могли поконкурувати з представниками цих середовищ з різних абсолютно регіонів України, перейняти досвід. Такий вибудовується певний табель про рейтинг, хто крутіший, в кого кращі показники.
І поширити гарні практики роботи з молодими людьми знову таки на різні регіони України, а зараз, враховуючи, що напрямок взятий на міжнародний розвиток Студреспубліки, і до інших країн.
Добре, Павло, я бажаю вам удачі і сподіваюся, що вам вдасться реалізувати все заплановане, щоб дійсно життя українського студента було покращено завдяки вам, вашій діяльності. В студії у нас був голова Всеукраїнської молодіжної організації «Студентська республіка» Павло Вікнянський. Дякую за увагу.
Дякуємо.
До зустрічі.